Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на одинадцяте січня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о сімнадцятій. Поїхали! Шість ракетних та шістнадцять авіаційних ударів, понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню за останню добу, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Херсонської областей. Вранці під удар потрапила і Дніпропетровщина. Ворожа артилерія поцілила в Марганець, пошкоджені житлові будинки та госпіталізовано двадцятишестирічного чоловіка. Також вчора близько двадцять третьої вечора окупанти влучили в склад піротехніки в Харкові. Кацапи, як завжди, побіждають. Всі новинні шпальти Запорєбріка кричать про знищення складу з Б К, але ми ж з вами все чудово розуміємо. За розриви Б К русня прийняла детонацію салютів. Кривоочі і криворукі москалі влучили у склад піротехнічних засобів. Феєрверків, якщо простішою мовою. Звільнену частину Херсонщини адепти руського міра безупинно кошмарять. Сьогодні після обіду окупанти вдарили по перинатальному центру у Херсоні. Виникла пожежа. Вибуховою хвилею вибило вікна у дитячому відділенні та пошкодило один із лікарських кабінетів. Попередньо без жертв. Донецький напрямок залишається справжнім пеклом. За повідомленнями команди Deep State, на Бахмутському відтинку ситуація дуже важка. Наші захисники роблять надприродні речі та тримають оборону. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав, як артилерія Зе Ес У під коригування батальйону «Скала» працює по кацапам на підступах до Бахмута. У телеграм-каналі Deep State висвітлили відео, як морпіхи з тридцять шостої бригади палять російський мотлох на південному боці Водяного, що в Донецькій області.
До кінця незрозумілою залишається ситуація в Соледарі. Саме там зосереджено найбільше російського м'яса, яке лізе в місто. З'явилася фотографія зеків з Вагнеру, начебто в соляних шахтах Соледару. Центр стратегічних комунікацій Зе Ес У попередив, що місцезнаходження Пригожина не відповідає дійсності. Це елемент ворожого ІПСО, адже соляні шахти в Соледарі мають зовсім інший вигляд. А про ситуацію в самому місті повідомив Мадяр, командир тактичної групи аеророзвідки. О сьомій ранку він написав, що за ніч суттєвих змін не було, ніяких реалізованих котлів, ультиматумів чи чутливого успіху хробаків. Ситуація хоч і складна, але Зе Ес У тримають її під контролем. Пізніше з'явилося і відео підтвердження цих фактів.
Саме так зараз звучить Соледар. Але хочу вас запевнити, що ситуація абсолютно контрольована. Станом на скільки годин? Скільки годин, Сантік?
Зараз скажемо. десять годин, одинадцята нуль перша.
Десята година ранку. Ситуація з вечора для не покращилася. Всі рубежі збережені і під надійним контролем зе ес у.
А макіївські чмобіки відгуляли свій випускний на славу. В інтернеті з'явилося відео, як зараз виглядає дев'ятнадцяте Пе Те У після вечірки, де у новорічну ніч Зе Ес У підсмажили кілька сотень кацапів. Серед звалищ сміття можна побачити особисті речі, елементи зброї та залишки обмундирування рашистів. Війна не стихає по всій лінії фронту. На запорізькому відтинку, хоч і немає змін на мапі, постійно тривають артилерійські дуелі та зіткнення з ворогом. Там, до речі, нашим воїнам нещодавно вдалося зловити чмобіка, який розказав, як їх готували до Великої війни з НАТО.
Вот вы сюда ехали, вы прекрасно осознавали то, что вы едете на войну, настоящую войну?
Да, но мне как сказали, что я буду легайки где-то там просто
В рембате каком-то, да?
Да, где-то там.
Вы какую-то подготовку проходили, там, стрельбу? Сколько раз вы стреляли с автомата?
Ну, пуль, наверное, может, я сто, может, выпустил за все время, что там в середине, ну, в Приморье.
Так. Сколько курс обучения в Приморье проходил? По времени, дней, сколько?
Так, сейчас скажу, почти месяц ямки копал.
А кадирівських тіктокерів очікував нежданчик. Приїхали в Україну познімати відосики, а по ним стріляють із Б Т Р. Від себе хочу додати, що єдина роль, яку вони органічно зіграють – добриво нашої землі.
Мама, діца положение мою.
Положение. Чо ирчух положение. Бата ирух аяч. Кенти гаш душуну адяч. Чуа аш да ба.
Батари я.
А, мобилизован ча дикъятыш.
Мобилизация декъятиш.
Москва горить! Ні, не досі, а знову. Марафон возгораній продовжується. Цього разу це ємність з дизпаливом та купа автівок росіян. А цифрою дня стає чотириста дев'яносто. Саме скільки окупантів вдалося ліквідувати за добу нашим захисникам. Загалом таких уже майже сто тринадцять тисяч. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.